Добрий день, малята! Подивіться, який в мене сьогодні на столі гарний букет. А знаєте, з чого це букет я зібрала? Як це дерево називається? Подивіться на картинку. Це липа. У нас на вулиці липа рання. І вже квітне, бачите, такі маленькі квіточки такі є, з хвостиками такими. Ось подивіться, якщо от відірвати, подивитися, ось бачите, це цвіт липи. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подруги, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Так, якщо камера не передає нас запах липи, але це дуже гарний запах, і до нього його люблять бджілки. Вони несуть, летять до дерева, нектарчик п'ють з квіточок, а потім летять у вулик, складують свій нектарчик, і ми потім їмо липовий мед. Напевно, самий смачний мед липовий. Ось послухайте, з давніх давен на Україні наші пращури збирали липу. Не тільки липу, різні рослини. Сьогодні я пройшла по садочку, йшла в дитсадок по дорозі і звертала увагу, а що ж росте біля будинків, десь в парках, які рослини. І виявилося, що дуже багато дикоростучих рослин росте у нас на Україні. Людина з давніх давен шукала прихисток у природі і намагалася зміцнити своє здоров'я, щоб вижити в складних і несприятливих умовах. Вона змушена була надавати собі якусь медичну допомогу, бо колись не було лікарів, які могли лікувати людей. І люди лікувалися, були спеціальні такі бабусі, які збирали трави, розуміли трави, і вони допомагали людям лікувати різні хвороби. Ось так наші прабабусі, дідусі, бабусі всі дружили з цими рослинами. І ми з вами також, що зараз дружимо з цією рослиною. Липовий цвіт Має цілющий потогонний засіб. Його сушать, заварюють чай і п'ють його. Використовується при різних простудних захворюваннях. От у вас простуда, і мама вам заварює липовий чай. Настій використовується при опіках, при різних болях в суглобах. Його настаюють ці квіточки і потім прикладають, різні припарки роблять і примочки. І біль проходить. Порошком з листя липи посипають ранки, виразки різні для зупинки кровотечі. От ви, якщо десь поранили пальчик, да, йде кров і немає ні зеленьки у вас, ні перекису, нічого з собою. Ви можете прикласти, взяти, потерти листочок і навіть прикласти до ранки листочок, і він зупинить вам кров. Листя загорнуті в марлю в окріп, а потім ложать на колінка хворі і вилікують суглоби. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подруги, у гайок на край села, там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Наберемо багато меду, вирушаємо у політ. Бджоли з пасіки летять, липу крону золотять. І здається, що у липи віти струнами бринять. А зараз ми бджілки назбирали у нас нектарчику з липи, і їм потрібно віднести в свій будиночок. Подивіться уважно на дошку. На дошці у нас 10 будиночків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В першому будиночку у нас буде скільки бджілок жити? Одна. Ось вона несе в цьому будиночку, вулику, вона живе одна. В слідуючому подивіться, скільки бджілочок живе? Дві. Рахуємо. Один, два. В третьому вулику скільки бджілок живе? Три. Один. Рахуємо. Два. Три. Слідуючий вулик. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. В цьому вулику скільки бджілок повинно жити? П'ять. Один. Два.
Три, чотири, п'ять. Далі дивимося на вулики. Шість. Рахуємо. Одна бджілка. Дві, три, чотири, п'ять, шість. А в цьому вулику скільки повинно жити? Сім. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Слідуючий вулик. Вісім бджілок. Одна, дві бджілки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вірно? Вірно. Далі йде. Дев'ять. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній вулик. Тут живе у нас скільки? 10. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось всі бджілки у нас повернулися додому у вулики і віддали в соти, склали свій нектар. Ось така у нас сьогодні гра про бджілок і вулики, про липу ми порозповідали, про користь липи. Пийте чай липовий, не хворійте. До побачення, до нових зустрічей!